Привіт! Сьогодні у нас з вами буде таке прям дуже круте атмосферне відео. Я розповім вам про осінній декор. Я розповім вам про те, що маю саме я, що я б хотіла придбати, і, можливо, якісь альтернативи на те, що я маю я, але зараз це вже неможливо купити. Тут буде як щось досить таке ординарне по типу «сходіть в sinsay», так і досить такі маленькі локальні речі, про які ви могли навіть ніколи не чути. Я думаю, без довгих прелюдій ми розпочинаємо. І розпочнемо ми з вами з горняток, <laughs> тому що мені здається, що це дуже така актуальна річ. Багато хто хоче придбати собі таке якесь тематичне горнятко, і я велика фанатка різноманітних чашечок, горняток. І якщо вам було б цікаво, то я б зняла окреме відео про це, бо в мене дійсно така велика колекція. Перше горнятко таке в формі гарбузочки. Дуже мені подобається. Я вам зараз його приближу. Це ручна робота, дуже гарнесеньке. Я його купляла в магазині «Просто Миколка». Наразі в них немає вже таких самих горняток, але я бачила схожі, здається, чи то в Next, чи то в sinsay. І зараз тут будуть скріншоти і, звісно ж, посилання на цей кухоль <laughs> буде під цим відео. Мені воно дуже сильно подобається, досить класно те, що вона прям така, знаєте, вмістка. Дуже часто роблять чашки, вони досить гарні, але вони невеличкі. І, типу, знаєте, там максимум якихось там 300-250 мл, а я люблю пити... Якщо я щось п'ю, по типу там, якщо я п'ю каву, то я п'ю каву, якщо я п'ю чай, то я хочу випити добряче, так, знаєте, багато чаю, а не от стільки. Наступне горнятко ось таке. Воно, боже, сподіваюся, що вам його видно досить гарно. Воно з курочками і соняхами, просто неймовірно гарно. Це, до речі, також повністю ручна робота. Її можна придбати, але потрібно робити це дуже-дуже швидко. Щоб ви розуміли, я змогла придбати цей кухоль, напевно, з третього або з четвертого разу, бо дуже швидко все розбирають. Це ось, я купляла його ось-ось тут, от десь тут буде зараз фотографія, скріншот з інстаграму, як виглядає інстаграм, де я його замовляла. І, звісно ж, посилання на нього я також залишу внизу. А єдине, що, бачите, в мене вже вона так потріскалася всерединці, я сподіваюся, вам досить видно буде. От, але тут також сонях, досить мило. Взагалі, це моя така чашечка для ранкової кави. Майже кожного ранку я п'ю кавусю саме з цієї кружечки. Але вона така атмосферна, що мені от прямо от віє від неї вайбом осені. Осінь взагалі моя улюблена пора року, тому я, знаєте, як тільки вона закінчиться, я вже знову починаю її чекати, тому щодня я нагадую собі, що колись осінь настане знову, і я буду щаслива. <laughs> Ой, також я хотіла вам на правах такої трішечки реклами <laughs> Показати мій топ. Це топ від мого бренду, це нова колекція в такому, знаєте, трендовому кольорі. Якщо він вам подобається, то ви можете його придбати зі знижкою за ось цим промокодом, і тоді його ціна буде складати всього 1440 гривень. Це взагалі, знаєте, такий от мій зараз скарб, я з нього не вилізаю. Мені здається, він не настільки чудовий, що просто, ну, не потрібна йому ніяка реклама. Їх дуже обмежена кількість, всього я відшию всього десь там 30 штучок максимум, тому, будь ласочка, якщо ви зацікавлені, то пишіть скоріш. І, звісно ж, підписуйтесь на мій інстаграм, бо там багато цікавого контенту. <laughs> А замовити можна в інстаграмі мого бренду. Ось також буде внизу посиланнячко і нагадування, як виглядає промокод. У нас ще один кухоль. Я б це назвала так, тому що це прям така, знаєте, велика махіна. Я її купила ще в Польщі 2 роки тому, здається. Ось так вона виглядає, вона неймовірно велика, але мені здається, що ось цей серіал, що серіал Friends, він для когось це теж таки, знаєте, вайб осені, бо всі ми, коли ходили в школу, повертались, здається, додому, і там постійно на новому каналі йшли друзі. Я це як зараз пам'ятаю. І це, знаєте, такий трішечки вайб того часу. Я взагалі люблю цей серіал, і тому ця чашечка в цьому топі. Але, на жаль, я не знаю, де можна придбати саме таку, бо, як я кажу, я купляла її 2 роки тому, взагалі, здається, в книжковому якомусь магазині <laughs> в Польщі, в Варшаві. Тому, на жаль, якщо ви знаєте, де їх можна придбати, от такі схожі, то напишіть, будь ласочка, в коментарях. Я думаю, буде досить актуально багатьом. Розпочнемо з того, що я купила в цьому році. Насправді, в цьому році я ще взагалі не купляла толком ніякого декору, багато чого я відклала на потім і боюсь, що я не встигну його вже придбати, але фінанси поють романс, як то кажуть. Поки що в мене є ось така ось гарбузятко. Це підсвічник. Я його купила в Sinsay, його ціна 150 гривень. Ось так от вона виглядає. Досить якісно для 150 гривень, насправді. Виглядає класно і в інтер'єрі буде просто чудово. А далі в нас це ось така ось подушка. Це просто моя любов. Я настільки її обожнюю, що просто не можу вам передати. Вона досить м'якенька, я думаю, ви бачите по відео, і що це за така якість. Це, як він називається? Оксамит, здається, це називається оксамит українською. Досить крута, м'якесенька. Вони є як великі, ось такі, так і малесенькі. Вони можуть бути різного кольору, але мені подобається саме ця, і це ручна робота. Коштують вони взагалі небагато. Я, якщо згадаю, я вже просто, знову ж таки, не пам'ятаю, бо купляла її 2 роки тому, але дівчина спеціалізується саме на Виготовлені ось таких от гарбузик, ось такого декору, тому ви спокійно можете написати і замовити. Можете замовити не одну, не дві, не три, там, типу, а багацько, і малесенькі і тому подібне. Я залишу посилання внизу. Ось так виглядає інстаграм, де я його замовляла. Мені дуже подобається. Мені здається, що в принципі, якщо прикрашати всю кімнату, то ця гарбузка от на ліжку буде виглядати дуже красиво. І, в принципі, не тільки на ліжку, це хоч і йде така як подушка м'якесенька, але в мене, наприклад, вона стоїть взагалі на підвіконні. Далі у нас з вами знову ж таки sinsay. І це ось такі ось... Насправді, я не знаю, це, можливо, якісь формочки повинні були бути для того, щоб запікати в них, але я не ризикую. Я просто сюди наливаю супчик. І це такі, знаєте, дуже малесенька подача супчику в осінній період. У мене є дві такі, вони коштували кожна по 150 гривень, якщо я не помиляюсь, але я купляла їх рік тому. Зараз, знову ж таки, на sinsay, якщо я знаходила схожі, але вони коштували дорожче. Ось тут буде скріншот і посилання внизу. Мені подобається, чесно подобається, не знаю. Досить якісно виглядала для 150 гривень. Я тоді схватила одразу дві, хоча вони всередині трішки покоцані. Але це таке. Стосовно того, як добре вони витримують температуру, знову ж таки, як я вам вже казала, я не знаю. І чи ризикувала б я ставити їх в духовку? Ні. Але дуже класно для подачі. Наступно у нас з вами знову ж таки sinsay. І тут, <laughs> я ж кажу, гарбузок багато не буває, вони можуть бути просто в будь-якому своєму прояві. Це ось така ось форма для запікання. Я тут печу своє улюблене печиво з шоколадними крихтами. Або мафіни теж сюди. Коротше, просто щоб була ось така ось формочка, потім таку здоровезний, не знаю, таку здоровезну гарбузку дуже зручно їсти з чайочком. Класно виглядає. І що дуже важливо, що дійсно, дійсно приймає форму, а не просто, знаєте, таке велике плашмя і не зрозуміло, що ні. Вона дійсно крута, нічого, ну, так як це силікон, звісно, нічого до нього не там прикипає, легко знімається. Взагалі, нарікань на цю формочку немало. Купляла в sinsay, чи є вони рік тому, чи є вони зараз, питання, але ми з вами його... Я подивлюся на сайті, і якщо що, додам знову ж таки посилання і скріншот буде тут. Наступну річ я вже знову ж таки купляла в sinsay. Мені здається, в принципі, взагалі я не дуже хотіла розповідати тут про sinsay. Мені просто здається, що кожна дівчина в інстаграмі, в тіктоці вже по 150 разів зняли оці відео, що купити в sinsay на осіннього декору. І тому я не думаю, що це якась нова для вас інформація, але все ж таки вирішила додати, бо а вдруг хтось не бачив, а вдруг у когось, не знаю, Не було такого, знаєте, вдруг вам не попадалося це відео, я вирішила залишити і показати, в принципі, тут ж таке відео, що я маю, а я маю sinsay і в своєму осінньому декорі. Ви готові? Я ж кажу, гарбузок багато не буває. <laughs> Особливо, коли це стосується мене, бо я обожнюю гарбузи, але не обожнюю їх їсти, але їх форми я просто в захваті, чесно. Ось так це виглядає. Це ось така ось дощечка для того, щоб нарізати тут всякі ваші, не знаю, овочі, м'яско, все, що вам потрібно. Ось так вона, така вона маленька. Я, до речі, нею ще не користувалася, тому вона в мене, в принципі, така чиста і гарна, як нова, тому що вона дійсно нова. Наостанок це буде свічка. Ось так от вона виглядає, неймовірно гарна. Пахне печивом. Це настільки апетитно пахне печивом, що я вам можу просто не передати. Як ви бачите, в мене вже вона на дні, я буду відправляти на перезаливку. Пахне офігенно. Я її замовляла в інстаграмі Lumiere, Lumifire чи Lumiere, не пам'ятаю, ось тут буде. Це робить моя колишня одногрупниця. Я підтримувала, так сказати, маленький український бізнес і вас закликаю до цього, бо все це вона робить вручну, всі оці кашпо, заливочку, сам свічки плавить. До речі, ця з дерев'яними гнотами, але можна придбати і зі звичайним. Вона дуже красива, я просто вам не можу передати, настільки це крутий атрибут ваш інтер'єр. Хоча мені здається, що просто, ну, от. Я думаю, ви бачите, наскільки це класно виглядає. Її ціна, якщо я не помиляюся, була в районі 500 гривень, 550 чи щось таке. Також були гарбузики не такі, а, знаєте, більш довгі, такі, як у мами ростуть на городі. А зараз я хочу показати вам скарб, який вас здивує. От прям здивує. Ви готові? Та-да! <laughs> Скоріш за все, ви зараз сидите з таким, знаєте, обличчям, типу, що? Що ж ти мені показуєш КРУАСАН? Що ти хочеш від мене? Але це не просто КРУАСАН. Це. Я сподіваюся, що вам буде видно, бо у мене вийшло сонце, і воно зараз світить прямо на сусідньому будинку в вікно, і мені відсвічує. Тому я не впевнена, що зараз буде дуже добре видно те, що я хочу вам показати. Але якщо що, я підзніму і покажу в темряві. Та-да!
Ви бачите це? Як вам? А якщо ви шоковані, то я зараз додам вам ще більшого шоку. Це зроблено з натурального круасану. Тобто це в минулому живий круасанчик. Це не пластик. Це неймовірно крута річ, як на подарунок, так і собі, як предмет інтер'єру. Це настільки класно, що я просто не можу вам передати. Так, ціна досить кусаюча. Ось такий ось на акумуляторі з зарядочкою, як ви бачите, коштує 2,5 чи 2, коротше, більше 2000 гривень. Я внизу напишу точну ціну. Але варто сказати, що окрім цього, вони зараз проходять там деякі акції. Я купила цей круасанчик зі знижкою 20%, плюс у них була акція, що в додаток, що в такий малесенький-малесенький круасанчик в подарунок. Він такий маленький. Я його просто не взяла з собою, але він такий-такий, отакенький. От. А також вони можуть бути як від розетки, і тоді це буде набагато дешевше, або ж на акумуляторі. Я обрала на акумуляторі, бо вирішила, що так набагато зручніше. Ой, тут набагато краще видно, тепер сонечко трішки зайшло, бачите? Гарненько. От. І, що дуже важливо, вони прикладають вам сюди шнурочок під зарядку, вони підкладуть навіть блочок для того, щоб ви його могли спокійно собі заряджати, якщо ви такий не маєте. Як на мене, то це прям, знаєте, такий сервіс. Для того, щоб виготовити один такий круасан, потрібно 160 годин ручної роботи. Тому, коли я говорю, що це коштує дуже дорого, там 2,5 тисячі гривень чи 2700, або там 2300, чесно, це ціна буде ось тут, то ти типу таки так дорого, а потім ти думаєш, 160 годин, come on, на один такий круасан. І ціна вже не стає такою дорогою, бо, ну, а скільки повинна коштувати ручна робота? Скільки взагалі повинна коштувати людська праця? Тому це скарб, який я щиро вам всім рекомендую купити. Ось тут буде скріншот, посилання, все як завжди. Біжіть, купляйте. Це ідеальний подарунок на Новий рік. Це, до речі, буде класно навіть в зимову атмосферу виглядати. Та в будь-який. Але зараз для мене це, знаєте, прямо от осінь. Це комфорт, це затишок, це от про цю ось прелість. Я не можу, вибачте, я не можу його навіть випустити з рук. Я в такому захваті від нього. Кайф. Але треба прибрати. Давайте, ладно, давайте покладемо його назад. Так от хай собі листи лежить і тішить нас з вами. Як я вже вам обіцяла, тут ще будуть досить тут будуть неординарні речі, тому я їх, в принципі, залишаю трішечки так наостанок, але в самому кінці я покажу вам те, що я б хотіла собі придбати, але ще не купила. Тому залишайтесь. А тут зараз буде дуже цікавий entertainment, я не знаю, як це правильно сказати. Це такий класний, це дуже крутий декор, який паралельно з цим є дуже класним Дуже класною можливістю проведення часу, я б сказала, назвала це так. Це конструктор а-ля. Отак от це буде виглядати з фасадом вашого міста, якщо так можна сказати. У мене це осінній Харків. Мені його подарував, я дуже сильно його хотіла, мені подарувала його подруга ще на Новий рік, але я чекала осені, щоб сісти, знаєте, включити свій круасан, включити фільм з осіннім таким вайбом, заварити собі чашечку чая або зробити собі каву з корицею в мою гарбузочку і сісти складати цю красу. Зараз я вам покажу всередині, як виглядають, в принципі, ці елементи. Наприклад, ось так виглядає мануфактура, тобто це така фанерка, бачите, яку ви будете збирати все в одне. Отак от. Потім це, наприклад, колесо наше. Потім в нас тут дзеркальний струмінь. Ну, я думаю, харків'яни розуміють, про що я говорю. Не мати вдома щось з зображенням Харкова, ну це просто, це не знаю, це величезний гріх. У мене багато зображень, але ось це буде моїм улюбленим. Оцей ось конструктор. Бачите, тут навіть такі дерева є. Дуже гарно це все виглядає. Я, якщо знайду, повинна знайти TikTok, який я побачила, як це виглядало. Можливо, якщо в них є Instagram, то я знову ж таки вам його прикріплю. І, до речі, він коштував щось взагалі, ну, умовно дешево. Він коштував, що, здається, гривень 600, щось таке. І тут є не тільки Харків, тут в них є інші міста. І, наприклад, є не тільки осінні, а там весінні, літні і тому подібне. Але осінь, вона найбільш вайбова, і тому моя улюблена пора року, тому, звісно, зрозуміло, що мені подарували саме осінній Харків. Можливо, я зараз ще щось знайду, щоб показати. О, дивіться, наприклад, ось наш градусник з прапорцем України. Ну як це, невже це не мило, <laughs> я не знаю. Мені, якщо ви ще не побігли купляти це, то, ну, я шокована. А наступна річ – це також конструктор. Тут, можливо, зараз буде не видно, але додам фотографію. Це не просто конструктор, це конструктор наш українських маяків. Ось. Але тут все набагато цікавіше насправді, бо вам дають не просто вже готовий, да, там, як просто поскріпляти, як в попередньому. Тут потрібно буде його розфарбувати. Бачите? Тут йдуть в наборі фарби. Тут є кисті для цього, для цієї справи.
А сама дерев'яну конструкцію потрібно буде ось доставати, як ви бачите. І ось такий от у мене він буде. До речі, найцікавіше це те, що він ще й повинен світитися зсередини. Я ж кажу, тут будуть фотографії, як це буде виглядати. Знову ж таки, я його купляла вже дуже давно для такого, знаєте, сімейного проведення вечору, але все ніяк не доходили руки. Але от зараз восени мені здається, що це той самий, от, це та сама атмосфера, в яку потрібно це все робити. Це воно таке об'єднує вас, ви робите собі чайочок, включаєте якийсь мультик і такі о, насолоджуєтесь проведеним часом разом. А тепер, як я і обіцяла, я покажу вам, що б я хотіла собі придбати, але так і не придбала поки що. Перше, це ось цей плед від бренду Next. Він просто покорив моє серце. Окрім того, що до них є ось такий от з гарбузками, в них ще є з ось такими ось коровками. Я думаю, ви розумієте, якщо я не помиляюсь, то це шотландські якісь корівки або ірландські. У них там якась прям ці, так, порода прям так називається. Дуже гарно. Бачите, що вони не просто намальовані, а вони от саме, знаєте, оці об'ємні, щоб їх можна було потрогати. Ну, дуже класно зроблено. Ціна відносно невелика, насправді, але я застрімалася замовляти, бо коли почала вже там ледве не оплатити, то там потрібно було вказувати просто адресу аля з індексом, з цим всім. І я розумію, що, скоріш за все, це буде доставлятися через Укрпошту. А я, от, знаєте, трішечки стрімаюся, бо останні рази я замовляла через Укрпошту ще, господи, ще в часи, коли я замовляла на Аліекспресі в студентські роки. Потім, коли Аліекспрес з'явився з новою поштою, я замовляла виключно на нову пошту. І тому зараз для мене, знаєте, такий трішечки страх, що ця річ не приїде. А вона, ну, не супер дешева. Тобто, знаєте, це не 100 гривень, це там тисяч півтори або 1700 або 800 гривень потрібно викласти на цей пледик, і не факт, що я його отримую. Якщо ви замовляли з сайту Next, то, будь ласка, поділіться взагалі вашим досвідом, чи варто витрачати гроші на це, бо візуально виглядає просто вау, і це прямо те, що я б хотіла придбати. А друге, це <laughs> sinsay, але це ось така ось, це навіть не подушка, а наволочка. Не знаю, наскільки це окей віддавати 300 з фігом гривень за наволочку, беручи до уваги, що це sinsay, де такі речі зазвичай коштують набагато дешевше. Тому я, знаєте, так ще думаю, але, як на мене, то було б дуже гарно це виглядало з попереднім пледом, в такої в комбінації, плюс дати ще ось цю гарбузочку на постіль, ну і взагалі просто вау-ефект був. Також ми сьогодні вже з вами згадували за свічки і магазин «Просто Миколка». Це не просто магазинчик, вони роблять свічки з воску. І це прям такий спеціалізований магазин на свічках. І нещодавно в них вийшла нова колекція з Гаррі Поттером, оцим всім, і вони зробили ось такі неймовірні тортики, які йому робив Гагрід.
І я б хотіла собі таки придбати, хоча я і не фанатка сильна Гаррі Поттеру, але візуально виглядати буде досить мило і дуже красиво в інтер'єрі. А також в них можна замовити, ще й мені дуже сильно подобаються ось ці їх благодійні свічки у формі соняхів. Частина грошей з продажу саме цих свічок йде на армію, йде на допомогу нашим захисникам. Тому це, знаєте, така моя вам, в принципі, щира рекомендація. В принципі, все, що я тут вам казала, це, знаєте, моя щира рекомендація, бо все це я купляла для себе, все це я або хочу придбати собі, і тому все це, ну... Взагалі дуже щиро вдячна вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було вам корисно. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи було воно таким, чи сподобалось воно вам, чи робити ще якісь добірки, можливо, якщо я щось буду купляти про інтер'єри і тому подібне. І взагалі підписуйтесь на мій канал. Тут ми з вами розмовляємо про моду, стиль, прийняття себе і всякі такі дівочки чи штучки. До речі, найближчим часом ми також почнемо з вами вже відкривати адвент-календарі, бо настане їх час. Ну, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого.